Доброго ранку, дітки! А чи ви мене впізнали? Так, я Снігурочка, молодці. А давайте ми із вами відгадаємо загадку. Сива господиня трусне перлинки, і над світом полетять сніжинки. Ви здогадалися, хто це така? Так, це зима. А якою ж буває зима, дітки? Давайте ми із вами пограємо у гру. Зима яка, як ви думаєте? Так, холодна. А ще яка зима? Молодці, казкова. Зима яка? Так, весела. А ще яка? Молодці, біла. Зима яка? Так, морозна. Давайте ще розглянемо картинки. Яка ж зима? Молодці, зима сніжна. А ще яка? Так, дітки, зима крижана. А тепер ви здогадалися, яка зима? Молодці, зима чарівна. А ще яка? А ще зима затишна. Зима яка? Ну, звичайно, красива. Зима ще яка, дітки? Правильно, зима ще й срібна. І найголовніше, дітки, яка зима? Так, святкова. І скоро ми чекаємо на новорічне свято. Молодці, тепер ви знаєте, якою ж може бути красуня зима. А давайте ми сьогодні з вами передамо чарівність зимової пори під час малювання. А намалюємо ми сьогодні зимовий пейзаж. Дітки, ви знаєте, що це? Це коли художники зображають красу зимової природи. А давайте і ми з вами побуваємо у картинній галереї та розглянемо, як художники намалювали зимовий пейзаж.
Дітки, а що ж нам потрібно намалювати, щоб дізнатися, що це зима? Так, хмари, засніжені дерева та землю, вкриту ковдрою зі снігу. А як ви думаєте, а яким кольором ми будемо сьогодні малювати зиму? Так, дітки, ми сьогодні візьмемо фарби холодних відтінків синього та блакитного. А перед малюванням пропоную вам порозминати пальчики.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг.
Дітки, ось такий зимовий пейзаж ми сьогодні із вами намалюємо.
Дітки, ну що, вам сподобався мій малюночок? Ви бачите, якою може бути гарною зима. І вам бажаю намалювати цю справжню зимову казочку, показати красу чудової пори року зими. Дітки, чекаю на ваші малюночки. Ще обов'язково зустрінемося.